Що, зараз ми будемо приміряти на себе червоний пакет. Так як роблять ці всі нормальні люди в всьому світі. У них пакети не чорні, вони на себе не вдівають. То тільки однієї країни є мода, коли вони вдягають чорні пакети і складаються під этими. Під, як його? Давай. Нормально одів. Не так вдів, да? Бачите, немає в мене такого, як воно називається, правильно сказати, навичок залазить в пакет. Українцям не притаманно залазити в пакет, тому я одів його неправильно. Ну, то тільки вони вдягають чорні пакети правильно, а ми завжди сумніваємося. Диви, красиве щось, з зав'язочками. Все, буду самий красивий, а ти, Аня, будеш сама красива в этой очереди. Ну, поїхали. Я оце в перший раз одів пакет, і в ньому достатньо тепло. Тобто, якимось чином я русських розумію, чого вони туди стремляться зі своєї холодної батьківщини в теплий чорний пакетик. Все ясно з вами. Хе, хитруни. Зараз як попливем. Я думаю, ви чуєте ці звуки, як вітер тут поки ще фігачить. Ну ось ми і тут, Niagara Falls. Тут нічого не чутно, бо ми біля самого водоспаду. Але щось де я вам записав. Летить, бризкає в усі боки. Ну нічого, нормальний борщ. Раз в житті точно є сенс подивитися і побувати на Ніагарі. Один раз з американського боку, другий раз з канадського. Максимально мокрі. Я тільки з сухою головою. Вертаємося на канадійську землю з цього прекрасного кордону. Я не знаю, що там воно вийде по факту. От. Але, знаєте ж, хотів би сказати ще в кінці. Всі ці красоти, які є у світі, кожен з нас має побачити. Головне перемогти в цій війні, бо всю цю красу в нас забирають. У нас забирають, наших дітей намагаються забрати, щоб ми, блядь, жили невідомо в чому, щоб ми гарували на невідомо кого. А світ він прекрасний, світ він вільний. І саме за це ми воюємо і маємо перемогти. За те, щоб наші діти були в будь-який момент, у будь-якої точці нашої маленької-маленької планети. Слава Україні!